Легендарний пірат став першим, хто проник до квіткового саду, аби зустрітись із володарем світу. Можливо, автор натякає, що у долину богів прийде великий Іму, і секрет Маріджо – це ніщо інше, як тіло Рокса Ді Шебека. Можливо, саме у флешбеку Локі ми дізнаємось, чим насправді закінчився бій проти Гарпа та Роджера. На цьому тижні без пригод Ямато, так як ВП 28 років, і весь став присвячений саме цій події. Це і обкладинка журналу, і крута кольорова. На острові відсутній король. Задачу по пошуку хліба батько назвав дипломатичною місією по налагодженню контактів. Локі вперше бачить людей і відчуває культурний шок. Та блін, малюк більше, ніж праймові версії піратів Рокс. Стусі вважає Локі милим, а отже в черговий раз підтверджується моя думка, що Істріда стала жертвою власного страху передбачення. Та й завдяки такій поведінці ми бачимо більше схожості із її клоном. Рокс же навпаки чіпляється за фразу Локі, що Гарольд – це його батько, і зв'язатись із королем не проблема, бо, як казав колись дракон, діти – це найбільша твоя слабкість. Такс, а ну теоретики, давайте шукати символізм вказівки Рокса, типу це не просто жест, яким користується він та його син, а щось набагато глибше. Ну і Локі, звісно, починає проявляти характер, і тепер погроза Рокса дійсно втілиться у життя. Локі втратив віру у любов, і тому не може навіть уявити, що батько може відчувати щось позитивне до власного сина, так як він проводить із ним мало часу, а всі інші тільки і зайняті проклинанням, особливо дядько. І щось Локі не везе, то Шемрок зв'язаного побив, а потім Рокс по дитині бив, причому два рази. Рокс – це мечник-фехтувальник, і ні, час мемів про Міхоука ще не настав. Адже попри всю свою нищівну силу, його меч усе ще не був чорного кольору. Пам'ятаєте Камусарі Роджера, яке відкинуло Одина? Так ось, по ідеї у Шебека потенціал має бути ще вищим. Можливо, ось цей символізм удару як молота Локі теж перейняв, взявши на озброєння великий Рагнір. Відповідно поранивши сина короля, Шебек здійснив свою місію і змусив Ельбаф передати сигнал, але якогось конфлікту між ними не виникло. Їх зустріч сталася на Рів'єрі, якраз тоді, коли король ховав свою присутність, говорячи, ніби він охоронець. Шебек зараз вкрав 5 королів, це навіть драконові не снилося. І що це за расизм по відношенню до людини у чорному? Але Зоро, як говориться, це одобрює. Але Іму якось піхуй. Іноді здається, що вся влада реально зосереджена в руках Горосеї, поки той займається флористикою і бігає за метеликами, як Спанч Боб із Патріком. А коли цьому процесу заважають, то ми відразу бачимо демонстрацію його гніву. Зазначається, що це перший і єдиний інцидент, а отже проникнути у сад вдалося лише Роксові.
Він сидить доволі пафосно, ще й тримається як справжній пірат, маючи пістоля у руці. А як ми знаємо по словам Шанкса, зброя в руках – це не іграшка, і в будь-який момент ти маєш бути готовим прийняти постріл. Фрейм заворожує увагу, тож не дарма саме його відзначили художники. Ми бачимо жінку, яка виглядає ідентично до Гунко, але без всього того набору стафу, у який вона вдягнута зараз, нагадуючи мертву наречену. І можливо саме її голос ми чуємо у сцені після того, як Іму іде із саду, розриваючи фото персонажів. А якщо це так, то я хибно інтерпретував появу Шемрока та Гунко, віддаючи перевагу першому, хоча по суті саме вона є ключовою фігурою. Дівчина в панцу має вищий пріоритет. Побачивши такий ракурс із Іму, дехто знову почав називати його жінкою. Але я хочу ще раз наголосити, у японській мові все вказує на належність Іму саме до чоловічої статі. Водночас не варто забувати фішку мангаки. Силуети ніколи не відображають реальність. Якщо він зробить із Іму щось на кшталт Макіми, то тільки виграє. Ми вже бачимо, який бум спричинив плюш Іму, тому задачею Оди буде підсилити ось цей ефект. Тут ми чуємо, що Рокс називає себе одним із піратів Дейві Джонса. І неспроста, так як виграє всіх своїх накама у грі, у яку грали Луффі та Фоксі. Він просить Іму почекати, коли він повернеться. Сам же Бог світу показує свій ауровий погляд, але якогось протистояння не відбулося. Цікаво, яку деталь зараз пропустив мангака. Чому ім сама саме так себе повів? Та й чи зустрівся він із Горосеями? Якщо ні, то де вони були? Та й ось цей інцидент для масового жителя цього світу залишається невідомим. Але ось появу гіганта, якого вони моментально захотіли привласнити, запам'ятається надовго. І подивіться просто на ці обличчя. Такі ж стереотипно стрьомні. Гарольд, коли втікає, чимось починає нагадувати Ніку, ще й загорається вогнем. А все тому, що його переплутали із Роксом, який покінчив із адміралом. Цього адмірала не вдалося врятувати. І цікаво, чому мангака ховає його особистість. Невже це буде важливо для розкриття минулого Акайну? Фрейм клашу Хакі виглядає епічно. І просто погляньте, наскільки Рокс маленький в порівнянні із мечем короля. І ось дивишся на ось цей кадр і такий, блін, так це ж Гарп. Мужики здружились на фоні Хакі. Це ми бачимо не вперше. Однак цей постарівший король вже не захоче ставати союзником Рокса. А якщо б став, то чи вдалося б Роксу втілити свій план? За Рокса назначають винагороду, і на листівці він схожий на Баггі. Черговий байт на теорії, чи клоун буде прихованим бастардом і брата Тіча. До речі, приводити ось цю сцену немає сенсу, так як вона стосувалась його та Шанкса. Але нехай, чим більше теорій та обговорень, тим краще. Він забрав скарби, які б мали належати целестіалам, Ну тут прям респект. І пам'ятаєте ті здорові двері правосуддя, які відкриваються, щоб надати доступ до Марінфорду та інших критичних структур уряду? Так ось Шебек їх розламав. Ми бачили, як Міха нищить Метеор у фільмі та лід у Марінфорді, але це прям як інший рівень. І після накопичення капіталу Рокс почав хедхантинг на кадри. Ще колись дуже давно гуляла теорія, що завдячуючи Деві Бейку, Рокс набирав у команду людей, які не клеїлись один до одного. І, можливо, Дейві Джонс був кимось на кшталт Тіча у часи втраченого століття. Ми маємо навіть його зображення, але що якщо він все ще живий? Далі ми знову перемикаємось на Локі. Ми бачимо, як батя проявляє свою любов, але король не викупає за Локі, чим він взагалі займається та дихає, і що у нього то взагалі в мертвому вимірі є друзі. Рокса ж прийняв без будь-яких санкцій. Він тут зовнішньо чимось схожий на Юстаса Кіда, але в цьому русі відразу бачиш бороду. Тим не менш, те, що пропонує королю Шебек, виглядає прикольно. Зламати устрій і зробити новий. Тільки ось, на відміну від Роджера та Луфі, які бажають свободи, цей хотів собі увесь світ. Але у всьому іншому вони дуже схожі із головним героєм цієї історії. Шикі поводиться чисто як рафлан мужик, якому буде все одно, що станеться із Роксом. Стуші поводиться прямо як Намі, онеть зачіска відсилає до часів Істблю. Потім ми бачимо Дона Мерлона, генгстера із Вестблю, який цілком імовірно може бути пов'язаним із Капоне. Але блін, вигляд Очоку ламає всі очікування. Він виглядає дуже мемно і взагалом може бути батьком Карібу. І це саме той пірат, якого перемогли Кобі та Тіч. Ну і куди ж без контрабандиста Ганзуя, який схожий на Аладдіна своєю зачіскою. Тут же нам розповідають історію Хачіносу, острів, який став вкрай важливим через поклади золота. Уряду не дали його добувати, тому звісно, що організація була злою. І запропонували Роксу шичибукайську модель, яку він успішно провернув і зробив острів процвітаючим. Його синуля теж не дурник, обдурив уряд і звільнив злочинців шостого рівню імпелу. І задачу по побудові піратського раю було успішно реалізовано і навіть примножено його сином. А Луфі нічого не дісталося по наслідству, навіть крихти хліба не отримав. Так що поки знімаємо ще один бал із дракона. І як же, блін, тут Рокс предиктить появу Луфі? Він до останнього намагався взяти із собою короля, але йому не вдалося, так як Гарольду не хотілося порушувати договір. Але ось ця поведінка Рокса рятує Локі, який у минулих розділах задавався питанням, а чому він не може померти. В кінці ми бачимо кадр, який знаменує початок епохи Рокса, і, можливо, це передвісник подій, які стануться у наступному розділі. Цікаво, череп на стязі натякає на силу Брука чи на Ніку, хоча то має бути рубець, який знаходиться у нього біля ока. І поки не можна сказати, що у нього є якесь роздвоєння особистості, але подивимось, що буде далі.